двадцятишестирічна волинянка налагодила схему незаконного переправлення військовозобов'язаних через держкордон України. Як інформує Нацполіція Волині, зловмисники вносили ухилянтів у систему «Шлях» як водіїв, що дозволяло їм безперешкодно виїжджати за межі України. Винагорода за такі дії становила п'ять з половиною тисяч доларів. Відтак правоохоронці затримали фігурантку під час здійснення переправлення військовозобов'язаного через кордон на одному із пунктів пропуску у Львівській області. Крім того, за її місцем проживання поліцейські провели санкціоновані обшуки, під час яких знайшли та вилучили речові докази по справі. Слідчі затримали дівчину та оголосили їй про підозру. Суд обрав підозрюваній запобіжний захід у вигляді нічного домашнього арешту. Нині триває слідство, під час якого будуть з'ясовані усі обставини злочину, а також коло осіб, причетних до скоєння правопорушення.